Добрий день, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі клює UA. Наближається сезон лосося, тому в цьому відео я хочу вам показати, як робити оснастку на лосося, яка буде підходити для ловлі King Salmon, типу чинук, для ловлі кохо теж вона теж буде підходити. Чам цього року буде закритий. Який у нас третій вид лосося? Кохо, чинук, чам і що ще? Пінк. Пінка теж цього року, напевно, не буде, тому для чинука і для кохо покажу вам оснастку, на яку попереднього року ми ловили дуже-дуже отакі гарні десятикілограмові лососики.
Це такий, це більше, ніж мій. Це прям моща.
А перед цим, друзі, подивіться просто на цей, на цей класнючий вид, на це місце, де ми зараз знаходимось. Покажіть, пане оператор, оцю водичку, де перехід з мілини йде на глибину. Оцей такий приємний, дуже бірюзовий колір, обожнюю його. І на фоні ось такої краси, друзі, я зв'яжу вам оснастку на лосося і думаю, вам буде корисно, якщо ви десь знаходитесь у цій місцевості або хотіли би приїхати на лосося в Британську Колумбію. Поїхали, друзі. Так, перше, що в нас? Е, моя вудка десять і шість feet, тест від трьох восьмих до одної одної другої, е, до одної з половиною, одної, одної другої унції. Е, називається Legacy Salmon Steelhead. Ось така в мене е, вудка. Дуже-дуже вона класно себе показала попереднього сезону. Всім рекомендую, хто не знає, яку вудку купити на, е, на що, на що, на лосося. Далі, друзі, в мене стоїть нитка. Тут в мене завантажено, оператор, знімайте, будь ласка, нитку, якщо є така можливість. Тут в мене завантажено п'ятдесятиелбова нитка, тобто така досить груба, міцна. Бо коли ми будемо попадати на оператор, коли типу, типу, ми тут нічого не знімаємо, можете переводити на ліцо. Цей. Досить груба нитка, тому що коли ми будемо зачіплятись за якесь каміння, ми будемо обривати тільки наш повідець флюрокарбону і гачок, а поплавок, грузило і якийсь там вертлюжок буде залишатись в нас на оснасті. За день риболовлі можна обірвати дуже-дуже багато ось цих таких рибацьких фокусів, тому щоб зберегти просто кошти і свої такі рибацькі поплавки і не купувати їх, бо один може коштувати там чотири долари, наприклад, а за день їх можна обірвати з десяток. Щоб не тратити дуже багато коштів на таку риболовлю, ми робимо грубий шнур на катушці і беремо там в два рази, наприклад, тонший флюрокарбон по міцності. Відповідно, ми будемо обривати тільки, скоріш за все, тільки самий повідець. І це буде набагато дешевше нам обходитись сама рибалка. Щоб зв'язати нам оснастку, нам потрібно Е, що нам потрібно? Так, палка, котушка, основна жилка. Далі у нас буде зверху йти стопер, поплавочок. Ось таке грузило. Ось таке грузило ми використовуємо, воно відламується плоскогубцями з ось такої спіральки. Оця спіралька теж десь коштує п'ять-сім доларів, напевно. Також можна використовувати ось таке грузило, але воно тов-, товстіше і воно частіше буде застрягати десь між камінчиків. Оце грузило менше застрягає, але досить часто люди використовують також це грузило. Деколи буває досить складно проселити ось тут ниточку свою в це грузило, і з цим буде набагато легше працювати. Але це все залежить вже так, знаєте, від смаку. Далі нам потрібна бусинка, тому що коли грузило буде вдаря-, вдарятися об наш вертлюжок, нам потрібно якийсь маленький бампер отакий, щоб ми просто не перебивали саму свою, самі свою нитку, і в нас оснастка залишалась міцною під час ловлі. І гачок. Це гачок Овнер. На лосося використовуються гачки без борідки. З борідкою використовувати заборонено. І ось так, друзі, поїхали в'язати оснастку. Перше, що номер гачка, мені здається, одиничка або двійка, але, але вони якось відрізняються.
Номер гачка.
Не всі гачки мають повністю однакові номери, і ви будете орієнтуватися. Я не можу сказати, мені здається, це Овнер номер два гачок без борідки. І там пише теж Steelhead Salmon, але, але це все так більше, знаєте, ситуативно, тому що на, на кохо нам потрібно буде використовувати трішки менший гачок, бо риба сама росте невеликою. А, ой, джміль, ой, оса, ой, пф! А цей, а на чинука, а на чинука потрібно буде використовувати саме десь такого розміру, напевно, двієчку точно. На кохо можна буде використовувати четвірку. Тому, друзі, так, перше, що ми робимо, продіваємо, пан Анатолій, показуй, продіваємо блошку. Візьмемо червону, щоб було краще видно її. Проділи блоху. Це буде е, стопер для поплавка. Ним ми будемо визначати, на якій глибині буде знаходитись наш поплавок, ну, наша оснастка. Поплавок буде зупинятися. Так, зараз потрібно проселити ще через цю всю довжину поплавка. Він, бачу, досить довгий є. Так. Зверху у нас стопер, далі у нас поплавок. Наступний у нас момент знову йде стопер. Знову беремо червоненький. І так, в нас є стопер, поплавок, стопер. Далі на цю оснастку ми опс, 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 піднімемо. Ми на цю оснастку вдягаємо моє грузило, так як говорив, воно нелегко вдягається. Завдяки тому, що шнур в мене грубий, мені здається, в мене зараз це більш-менш вдасться, але з тоненьким шнуром, там не на сорок-п'ятдесят ел бе, а на якихось двадцять п'ять ел бе, напевно, буде досить важко одіти Ось таке, ось таке грузило. Тому, а коли клює, коли азарт, коли хочеться ловити, а ти не можеш проселити грузило, дуже-дуже. І сюди не влазять ніякі коропові е, ці м, гачочки, всякі сверла, там нічого, коротше, сюди не проходить, тому досить-досить таки некомфортно. Бачите, в мене навіть з товстим шнуром зараз не виходить. Але хочеться це зробити заради принципу, бо казав, що користувався, значить треба, значить треба помучитись півгодини і все-таки вдіти його. Спроба номер сто п'ятдесят вісім. Є. Далі, після грузила в нас йде ось такий гумовий стопер. Він може бути пластиковий, може бути гумовий. Мені здається, гумовий трішки краще амортизує, тому в мене гумовий. Далі, що ми робимо, дружочки? Далі ми в'яжемо наш вертлюжок. В'яжу я його ось таким способом. Мені він дуже подобається, дуже міцний вузол, і його дуже легко зв'язати. Так, проселяємо на таку петельку вже зроблену заздалегідь. Далі ми робимо ще ось таку петельку. Хоп. Проселяємо це вушко всередину цього кільця. Не знаю, чи дуже зрозуміло. А далі виводимо весь наш цей вертлюжок через цю маленьку петельку. І в нас гарний, можна змочити перед затисканням. У нас виходить дуже гарний і міцний вузол. Далі ми оце все зайве підрізаємо. Окей, все в нас є. Готова оснастка, до неї ми в'яжемо поплавочок. Користуємось ми таким флюрокарбоном, він досить дорогий, але він показав себе дуже добре на воді. п'ятнадцять ел бе це прям самий оптимальний для чинука. Для чинука це самий оптимальний п'ятнадцять ел бе, можна поставити двадцять, двадцять п'ять вже занадто грубий, дванадцять дуже сильно і часто обриває. Відповідно, п'ятнадцять ел бе я вам рекомендую використовувати на чинука і, напевно, дванадцять, а можливо дев'ять ел бе можна використовувати на кохо. Оператор, можете протерти, дивіться, воно забруднилося. Опс, опс, опс. <laughs> Хі-хі. Дякую. Е, цей. Тому в'яжемо зараз на чинука таку оснасточку п'ятнадцять ел бе. Беремо приблизно півтора метра, напевно. Мені здається, повідок від метру до півтора повинен бути. В залежності від місцевості, але якщо є якась ямка і бурхлива течія, повідок повинен бути від метра до півтора. Це буде ефективний повідець. сорок-тридцять сантиметрів працювати не буде. Так, друзі, далі. Нам потрібно зв'язати цей гачок таким способом, щоб ми могли поставити сюди ось таку тряпочку або, наприклад, мішечок з ікрою справжньою, і на це буде клювати в нас е- наш чинук. Відповідно, нам потрібно зробити тут петельку. Спочатку проселяємо ось такий клаптик цього флюрокарбону. Далі фіксуємо це пальцями, обмотуємо, трошки, трошки більше візьму, щоб було зручніше тримати. Далі обмотуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Фіксуємо мізинчиками. Далі інший кінець жилки, той, який в нас на другому кінці, ми проселяємо назад в ось цю петелечку. Отак. Не повністю проселяємо, а тільки виводимо його. Фіксуємо пальцями ось цю жилку. Тобто в нас тепер зафіксовано нижня, якою ми обмотували, і верхня, яку ми повернули назад в це вушко. І тепер ще раз обмотуємо поверха. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Добре. Тепер тримаємо цю петельку, яку ми першу почали в'язати, а звідси починаємо виводити наш флюрик. Це досить грубий флюр і в'яжеться ним більш-менш комфортно. Тоненьким флюром буде в'язатись не настільки, не настільки класно. Але коли за одну риболовлю зв'яжете їх штук двадцять-тридцять, то буде набагато краще виходити. У мене досвіду зараз небагато за цей рік, в'яжу його перший раз. Відповідно, тут потрібно, щоб у нас петелька не зіскочила, і поки що в нас все навіть дуже гарно виходить. Оп! Дивіться, який вузлик у нас гарний вийшов. Пане Анатолій, фокусуйте, якщо є така опція. Ось такий у нас гарний вузлик вийшов. І в чому його сама основна цінність? Бо ви можете ось так відігнути основну жилочку, ось так. І у вас вийде вушко. І в це вушко, друзі, ми проселяємо невеликий клаптик, невеликий клаптик цього матеріалу. Ось так. Попереднього року клював такий насичено темно-зелений колір. Цього року подивимося, як там буде. І все. Ось так виглядає, ось так виглядає, друзі, ось ця оснасточка. Зараз ми обкусимо. Ой, зайвий шматочок флюра. Отак. На другому кінці флюра зав'яжемо просто звичайну, можна було б іншим способом зав'язати, але вже трішки пізно.
В'яжемо просто звичайну петелючку. Отак змочуємо цей вузлик. А далі просто на, як то кажуть, удавочку проселяємо в наш вертлюжок. Ось так. Хоп, проселили. Тут потрібно відрізати. Проселили. А тепер на удавочку цей гачок проселяємо в це вушко. І виводимо його. І затягуємо цю петелючку просто ось тут, на нашому вертлюжку, щоб гарно затягнулося, лягло. І так, друзі, у нас готова оснастка. Як у нас вона виглядає? З самого початку. Поїхали. Основна, основна е, г, міцна, коротше, така, основний міцний шнур, основна лінія. Далі в нас на ньому сто, сто, стопірець ось такий. Далі в нас на ньому йде поплавок. Поплавок ми використовуємо двадцять п'ять тридцять грамів. Далі в нас йде наступний стопорочок. Далі в нас грузило, потім амортизатор, щоб грузило не розбивало наш вузлик на вертлюжку. Після амортизатора в нас вертлюжок. До вертлюжка вчіплений флюрокарбоновий повідець від метра до півтора, п'ятнадцятилбовий. І ось такий гачок з такою оснасткою, де вушко можна відкрити і змінити навіть інший колір. Дуже-дуже зручно це, це все виходить. Ось так, друзі. І сам принцип заключається ловлі в тому, ви закидаєте в течію цю оснастку, грузило йде по самій глибині, б'ється об каміння, поплавочок пливе, е, грузило тягне за собою поплавок, чи поплавок грузило, я навіть не розібрався. Е, Напевно, поплавок тягне за собою грузило, грузило пливе по дну, б'ється об камінці і намагається не застрягнути, тому ми беремо тоненьке. А по самому дні в нас йде метровий повідець, який просто пливе за грузилом, гачком в цю сторону зачеплений, риба йде проти течії і е, ковтає собі водичку, а гачок просто летить їй ось так в пащеку. Це не зовсім такий спосіб, можна сказати, що риба клює на цю оснастку, мені здається, вона більше ніби як багриться. Але колір має значення, і попереднього року працював дуже класно зелений колір. Відповідно, не можу сказати, що вона ніби як не реагує, тому що коли ставиш якийсь інший колір, ефективність рибалки краща. Тому, друзі, ось такий, ось таку оснастку ви можете використовувати для ловлі шинука у Британській Колумбії. Кому сподобалось і було корисним, поставте, будь ласка, вподобайку. Кому щось було незрозумілим або є якісь додаткові питання, можете писати в коментарях. До зустрічі!